Всім доброї години та міцного здоров'я. Сьогодні у відео ви побачите перевезення вагітної самиці. Є невеличке таке замовлення. Людина вдруге буде брати з мого господарства нутрію і, власне кажучи, я сам йому її і відвезу. Покажу, до речі, от ця самиця. <clears throat> Я думаю, що вона поїде первістка. Замовлення таке було, що це має бути молодняк. Людина хотіла самця і самицю. А я, на що я сказав, що навіщо тримати лише під одну самицю постійно самця. Ну, трішки це невигодно, по-перше. По-друге, самиця вже от є вагітна два місяці. Зараз ми перевіримо на наявність збільшення сосків, що буде свідчити про те, що самець, який справа, виконав свою роботу. Ну а далі на початок жовтня вже будемо чекати результат, в принципі, від усієї цієї сім'ї. Значить, покажу, як можна літом перевезти звіра, в чому і при яких умовах. Така клітка. Клітку робили в місті Одеса. Значить, клітка не для нутрій. Ну, як би, не те, що не для нутрій. Тут для чого завгодно, але от саме зараз тут, самі бачите, миска з водою, це більше, мабуть, як під кроликів. Але, але така кормушечка нам е, вона підійде для транспортування, перевезення звіра також. Є такий цікавий поддон під рідину, під низом, щоб, самі бачите, так? От, він висовується. Тобто, щоб рідина і взагалі будь-що, якісь там відходи, крихти, що завгодно, їжа, гранула, не потрапляли, не засмічували те, в чому ви будете перевозити. Так, ми дивимось по нулям. Ставимо нашу самицю сім триста. Маленько доти не очікувала такого, так? Ну, ну, ну. Ми маємо знайти. О, хороші такі соски. Так. Такі файні. Я знайшов, але треба це ж на камеру. Сюди, сюди. Ось такий гарний, великий. Ага, ага. Є. Так. Зайшла. Є.
Далі будемо це все вести в авто, в якому є або кондиціонер, або клімат-контроль. Тому що літо, спека. Вагітну самицю саме таким би чином я б і перевозив. Е, В жодних мішках якби не рекомендую. Знаєте, що хочу доповнити? Бачив років вісім тому, от приблизно в таких клітках, але на чотирьох ніжках, так, десь в рівень по пояс. Е, Утримання нутрій. От таке, така сітка. Орієнтовно вона один і вісім, можливо, можливо, навіть два міліметри товщина. Ну, цієї товщини більш-менш достатньо. Клітки були точно такі ж, трошки, правда, більші, вдвічі більші. І <clears throat> просто в гаражі серед міста люди утримують, тому що хочуть тримати звіра, хочуть власне м'ясо, щоб було. Ну і якийсь воно дає певний не тільки результат після ем, відгодівлі і самого завершення даного процесу, але й саме утримання доставляє людям насолоду. Тим більш дуже часто ти можеш просто, навіть спостерігаючи за звіром, розвіятись трішки, трішки десь заспокоїтись. Так. А якщо є малюки, то там взагалі просто зависати там. Ну, таку ще можна в клітку поставити ніпельну поїлку. Нажимається так на язичок і поступає вода. Кріплення просто пружина з іншої сторони. Тобто це все коштує вісім гривень, там десять. О, небагато, і це набагато покращує результат, якщо там не ставити ємкості з водою, а просто ніпельна поїлка. Так, дана самиця народжена в кінці листопада, зараз кінець серпня. Отже, можна говорити про те, що їй дев'ять місяців. Значить, формував я сім'ю двадцять четвертого травня, тобто три місяці тому, грубо кажучи. Так, е- видно, що добрих два з половиною місяці вона вже вагітна. Її вага сім триста у свої майже дев'ять місяців. Значить, у шість місяців її кидав, десь була вона кілограма чотири з половиною. Десь отак. Десь отак, приблизно, орієнтовно. Тут є. Тут розібрались. Хай Бог допомагає. Хай плодяться. Все. На цьому все. Всім вдячний за увагу та будьте здорові. Слава Україні!